Компанія ASUS на цьому тижні представила в Україні цілий ряд своєї нової продукції. І ми давно не пам'ятаємо, коли такий широкий ряд хтось насмілився презентувати отак відразу. Об'єднує ж усі ці показані журналістам новинки не тільки ім'я виробника, а й свіжа операційна система Windows 8, повну готовність своєї продукції до якої ASUS якраз і продемонстрував. Тут вам і ноутбуки нового типу, і ультрабуки, і планшети, і унікальна розробка цього виробника. Так, ми, звичайно ж, про трансформери. Тепер давайте по порядку. Спершу бюджетні рішення. Серія X, 201 модель. Доволі різнобарвний спектр машин. Говоримо ми про розфарбування корпусів чи про технічне їх наповнення. Будуватися вони можуть на різних процесорах, від Celeron до i3. Машини компактні, 11,6 дюймів діагоналі екранів, проте з абсолютно повноцінною острівною клавіатурою. І насправді ASUS планує ними потроху заміщувати такий іще до цих пір популярний у нас клас, як нетбуки. Клас, в якому цей виробник, нагадаємо, колись був піонером і першопрохідцем. Трішки вище за своєю оснащеністю серія. Формальне маркування літерою S, але є тут і більш мелодійна назва – VivoBook. Вони ж можуть бути досить різними. 200-й з металевою кришкою корпусу та робочою частиною і м'яким soft-touch пластиком знизу, що вже однозначно можемо вважати вимогою чи то трендом сьогоднішнього дня. Ще тут сенсорний екран, тренд дня, якщо не сьогоднішнього, то завтрашнього точно. І наголошуємо, що це інновація власне ASUS, особливо функціональний тачпад, який розуміє усі ті жести керування системою, які привнесені з восьмою віндою. 200-ку дехто навіть називає ультрабуком, але насправді ультрабук – це оця модель, теж VivoBook, теж S-серії, але уже під 400 номером. Тонкий, легкий, функціональний, з 14-дюймовим екраном і гібридним жорстким диском. А далі уже флагман – ноутбук, ноутбук чи ще. Не в розумінні габаритів, вони тут вміщуються в 15,6 дюймів за діагоналю екрану, найпопулярнішій панівній на нашому ринку діагоналлю. Загалом же екран у U5 матовий, на IPS-матриці з Full HD роздільною здатністю. А гігант він у розумінні технічного наповнення. Процесор виключно i7, 6 гектарів оперативки і два різнотипні жорсткі диски. Швидкий SSD на 128 гіг для осі та традиційний робочий вінчестер на пів терабайта. А добротна вбудована акустика тут посилюється додатковим сабвуфером. Ось він такий іде, зазначимо у комплекті. А тепер переходимо на планшетну, так би мовити, частину. Вона теж носить у своїй назві слово Vivo, але уже VivoTab.
І усі ці таби також виглядають як ноутбуки, тому що вони продовжувачі справи трансформерів. Окремо вам планшет, який разом з док-станцією перетворюється на ноутбук з повноцінною клавіатурою. 10-дюймовий TF600 випускається у двох іпостасях – з Wi-Fi та із вбудованим 3G модемом. Він будується на платформі Tegra 3 і, окрім Windows версії RT, має на борту проставлений Office 2013. Сам по собі планшет працює в автономному режимі до 8 годин, а із док-станцією, яка має ще й свій акумулятор, цей показник зростає до 16 годин. А от більша 11,6 дюймова модель, це TF810, в такому зібраному стані може прожити аж до 19 годин. Вона будована на двоядерному інтелівському процесорі Atom, має досить виразний дисплей Super IPS Plus і навіть додатковий аксесуар Digitizer Wacom, з яким ця новинка прийдеться до смаку любителям помалювати чи робити примітки від руки.